Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та моря карає, що день Божий гай, серце розбиває, розбиває, та не вип'є жигучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сипі не вигори на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.